Щедрик, щедрик, щедрівочка, here flew the swallow from afar, started to sing loudly and loud, asking the master to come out.
Шановні учасники Різдвяного ярмарку проєктів українських клубів Дистрикту двадцять два тридцять два. Дорогі мої українці, від імені Rotary International, як генеральний секретар, від себе особисто, як ваш друг та патріот-українець, щиро вітаю усіх на цьому важливому для продовження підтримки України ротарійському заході. Також бажаю нашій родині Ротарі успішного служіння на користь громад по всьому світу і вітаю усіх друзів з різдвяними і новорічними святами. Ця зустріч сьогодні є підтвердженням того, що попри тривалий час протягом майже трьох років, коли триває героїчна боротьба українського народу за свою свободу, тема України у свідомості світової спільноти та нашого ротарійського кола друзів не зникла, не послабла. Навпаки, є актуальною і залишиться такою, аж доки Україна не здобує справедливого, сталого миру. Цілком зрозуміло, що проєкти, які будуть представлені на цьому онлайн-форумі, перш за все, спрямовані на підтримку постраждалих після повномасштабного вторгнення та нададуть більше можливостей українським медичним та освітнім закладам, центрам незламності та допомоги вимушеним переселенцям, рятувальникам та енергетикам, фахівцям з ментального здоров'я та волонтерам в їхніх зусиллях по допомозі тим, хто найбільше сьогодні страждає від ворожої агресії та потребує нашої підтримки. Впевнений, що тематика представлених на ярмарку проєктів знайде порозуміння і позитивний відгук серед міжнародної ротарійської спільноти, а українські ротарі та ротарак-клуби нових закордонних партнерів, за допомогою яких ці благодійні проєкти зможуть вдало стартувати і бути ефективно реалізованими. Отже, ми спільно підтримуємо гуманітарні потреби в Україні та в черговий раз доведемо українським ротарійцям і ротарактивцям, що вони не на самоті в своїй боротьбі за життя людей та свободу і незалежність своєї держави.
Бажаю вам успішних презентацій проєктів, плідного обговорення і досягнення кінцевої мети задля зміцнення дружби, збереження миру та здійснення ротарійського принципу Rotary Service Above Self. Тримаймо наш стрій на гуманітарному фронті. Слава Україні!
You have a wife fair as a dove, if not the coin, then the chaff. You have a wife fair as a dove. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.